Розбиті долі, спалені тіла, відлуння від трагедії на роки. Лежить смертельна радіозола у лісі, де не чутно людських кроків.
Росте бур'ян, ростуть чагарники, дерева, ніби велетні, буяють. Навипередки бігають вовки, і мавки між гілками розмовляють.
В озерах синіх, у малих річках, там коропи пірнають в синю воду, і риби, мов акули, у ставках полюють на весняну прохолоду.
Та вітер все блукає поміж стін, між вибитими вікнами гуляє, і сіра пустка із усіх сторін, життя навколо у містах немає.
А щастя тут колись таки жило. На згадку скрипне гойдалка порожня. Чорнобиль. Зона. Біль. Пусте село. Змінити щось, на жаль, тепер не можна.